У машині немає аптечки чи вогнегасника, чекай штрафу або й гірше, залишишся без прав. У соцмережах масово шириться подібна інформація, проте це фейк. Поліцейські кажуть, ніяких змін у правилах дорожнього руху.
Інформація, яка шириться мережею, не відповідає дійсності, тому що змін до законодавства, а саме у кодексі про адміністративні правопорушення, не було, тобто відповідальність залишається попередньою, а тим більше не йдеться про вилучення посвідчення водія або будь-яких інших документів, які повинен мати при собі водій. Рішення про позбавлення водія на право керування приймає виключно суд.
Нагадаємо, у випадку порушення передбачені штрафи 340 гривень водіям легковиків, а для перевізників 680 гривень.
В автомобілі справді повинен бути вогнегасник, він повинен бути повірений, дійсний. Обов'язково повинна бути, особливо що стосується перевізників або тих осіб, які надають послуги з перевезення, це аптечка, звичайно, аварійний знак у випадку настання дорожньо-транспортної пригоди і, звісно, миготливі ліхтарі, які зможуть попередити про те, що у випадку ДТП привернути увагу інших учасників дорожнього руху.
Патрульні під час огляду авто, каже Ернест Завадський, мають право перевірити наявність необхідних засобів, передбачених законодавством. Проте аптечка і вогнегасник потрібні не для поліції, а щоб вчасно допомогти собі чи іншим на дорозі. Переконаний у цьому і таксист з півстолітнім стажем Микола.
Аптечка, то знак аварійної остановки. Ну, треба всяко в дорозі все стає. Мусай мати то все. Що кажуть, то недаремно кажуть.
Ужгородець Степан також вважає, водії повинні свідомо підходити до укомплектування своєї автівки. До прикладу, у його машині все на своєму місці.
Аптечка. Вона укомплектована. Є аварійний знак, є буксировочний трос. Це теж необхідна річ. І є вогнегасник. Правда, не приходилося ще користуватися. І бажано, щоб не треба було. Він опломбований і має свій термін експлуатації.
Отож, жодних нових штрафів немає, а от фейків вистачає. Не ведіться на чутки, довіряйте лише офіційним джерелам, перевіряйте інформацію і бережіть себе на дорозі.